Депутати Визирської сільської ради розпочали розгляд порядку денного позачергової 54-ї сесії з питання про уповноваження на вчинення нотаріальних дій секретаря Визирської сільської ради.
У зв'язку з необхідністю оновлення інформації в Міністерстві юстиції України та можливості подальшого надання послуг з питань нотаріату на території сіл Визирка та Воронівка пропонується уповноважити Петрусенка Віталія Олександровича, секретаря Визирської сільської ради, як посадову особу місцевого самоврядування на вчинення на території населених пунктів села Визирка та села Воронівка таких нотаріальних дій: вжиття заходів щодо охорони спадкового майна, посвідчення заповітів, крім секретних, видача дублікатів посвідчених ними документів, засвідчення вірності копій, фотокопій документів і виписок з них, засвідчення справжності підпису на документах.
Представники депутатського корпусу затвердили зміни штатних розписів бюджетних установ Визирської сільської ради. Для потреб п'яти військових частин одноголосно були затверджені питання про безоплатну передачу майна комунальної власності у державну власність.
До Визирської сільської ради надійшло клопотання від повітряного командування «Південь» з метою, щоб Визирська сільська рада здійснила придбання тренажерів «Чайка» і передала військовим частинам. Вони перерахували 5 військових частин, для яких ми мали здійснити цю закупівлю. Було здійснено придбання 26 тренажерів «Чайка» і передаються вони для 5 військових частин.
Начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова винесла на розгляд депутатів питання щодо затвердження перспективного плану оптимізації Кордонської гімназії.
Не планували ми кордони, тому що тут фактично є вся навчальна база відповідає вимогам, але ми бачимо, на жаль, картина з дітьми у нас трошки на сьогодні вже 57 осіб. Звичайно, то є причини на то поважні, але на сьогодні буде так: або фінансуємо ми, або фінансує держава. Тому для того, щоб запустити процедуру обговорення, роз'яснення людям, ми дотримуємося статті 32 закону про освіту обговорення рік, ми не забираємо, даємо повне право роз'яснення людям, але якщо ситуація, можливо, будуть внутрішньо переміщені особи за рік, можливо, дуже велика частина, скажу чесно, батьків, які працюють в місті Одесі, ми бачимо це по автоматизованій системі АІКОМ, і ці наші діти, вони навчаються в міських школах разом з батьками, які вони мають там житло, можливо, вони повернуться, і тоді питання через рік стане само по собі, тому що дійсно заклад великий, не хотілося б робити оптимізацію. Але на сьогодні ми маємо запустити цю процедуру.
Також були розглянуті зміни у структурах та штатної чисельності підрозділів сільської ради та комунальних підприємств. Одноголосно затверджені бюджетні та земельні проекти рішень.